Так, доброго часу, мої ріднесенькі. Дивимося з вами Дніпро з 1 по 10 березня. Вітаю вас всіх весною. Дуже сподіваюся, що ця весна принесе нам скорішу перемогу. І давайте ж подивимося, що очікує по Дніпру. Ну, що я можу сказати? Ну, нібито відбиття, да? От іде карта відбиття. Але карта десятка мечів каже про те, що будуть жертви якісь. Жертви. Жертви більше йдуть з цивільного населення. Є й відбиття. Тобто не один раз буде тривога у вас там бить. Не один. Так. Зараз так прям місце проложу. Так, дивіться, буде знизу. Це з повітря. Дуже швидко буде летіть і тому прилетить, і принесе з собою смерть. Отак. Жертви будуть. І прильоти будуть. Так. Яка буде? Давайте ще на одних подивимось. Дніпро. Ну, і, як я називаю їх, військові. Що очікує Дніпро? Дніпро тут буде. Ну, що я можу сказати? Розслабився Дніпро. Дніпро розслабився. Треба, щоб Дніпро трошечки привели в Боже, ну, в тонус. Але не таким способом. Дуже швидко будуть розвертатися події. По Дніпру дуже багато буде нових призначень. По Дніпру буде стягуватися щось таке для оборони, для захисту міста. Далі, очільник міста, тут будуть якісь такі, ну, можливо, якась щось спливе таке, знаєте, не дуже хороше про нього та про його Ну, це щось пов'язане з неправильним образом життя. Ну, я думаю, що всі зрозуміли, яким. Да? Далі. Але ніхто його не зніме, він буде продовжувати далі. Ну, неправильно щось він робить, бачите? Всі зрозуміли, да? Буде допомога Дніпру. Ні, там буде все нормально, але єдине, в темну пору доби тут можуть бути прильоти. Можуть. Так, дякую вам дуже. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку і дякую, що ви зі мною. До побачення.